Будуть відшкодовувати та вивозити занедбані автомобілі. Це одне з рішень, яке прийняли депутати Рівненської міської ради на черговому засіданні сесії. За проголосував тридцять один міський обранець. Таким чином, автівки, які не використовуватимуться більше місяця, забиратимуть. Якщо протягом року власник не з'явиться, транспорт ліквідовуватимуть.
Дуже багато вулиць просто ну, захаращені і фактично цими автомобілями. У нас це вже буде законний шлях, ми зможемо собі спокійно їх брати і ставити на якийсь певний період на, на тимчасове зберігання. Поки знайдеться власник, ми його тримаємо, після того, як його нема, проходить певний період, ми його тоді утилізовуємо.
Утримувати автомобілі у себе на балансі будуть комунальні підприємства. Окрім цього, депутати проголосували і за створення у Рівному фонду житла для внутрішньо переміщених осіб. Наразі у Рівненській тергромаді на обліку перебуває понад сімнадцять тисяч В П О. З числа цих людей п'ятсот вісімдесят дві сім'ї потребують житла для тимчасового проживання. Тож у Рівненській громаді планують відремонтувати п'ять об'єктів тимчасового житла. Витрати мав би покривати норвезький благодійний фонд «Рокада», однак нещодавно там повідомили про зупинку фінансування.
Ми створимо фонд, принаймні, знаєте, у нас буде свій фонд для чого? Тому що ми зможемо спокійно залучати донорів, робити там, ремонтувати, тобто встановлювати якісь меблі. Є багато грантів, які хочуть, кажуть, давайте нам фонд, ми тоді зможемо прийняти там участь, принаймні співфінансування, там встановити якісь меблі, зробити додаткові там, не знаю, там ще ліжко місця. І це дасть можливість нам так само показувати внутрішнім переміщенням, що ми в цьому плані рухаємося.
Не обійшлося на засіданні і без конфліктів. Дискутували під час обговорення питання про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи. Окремі міські обранці пропонували внести зміни, аби рівненська громада могла за бюджетні кошти закуповувати реби для військових, за прикладом інших областей країни.
З'явиться можливість і через субвенції давати можливість військовим купляти, і адресну допомогу робити по РЕБам.
Зараз реби місто не закуповує, а виділяє субвенцію для військових, аргументуючи це тим, що кожен воїн знає точно, який саме РЕБ потрібен йому та його побратимам.
Дайте людину, яка буде працювати в департаменті економіці, підписувати документи, яка буде робити закупівлю на РЕБи, щоб потім саме вона відповідала, а не людина, яка працює на зарплаті і боїться нести відповідальність.
Після цього депутати Рівнеради розглянули низку земельних питань, прийняли державну субвенцію на харчування учнів перших-четвертих класів, виплат вчителям, а також на закупівлю необхідного обладнання для навчальних закладів. Юлія Смаль, Станіслав Мокляк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.